Володя Тищенко, я маю, маю його телефон.
Це будинок місцевої громади. Кожен квадратний міліметр цього, цієї підлоги, цих стін, цієї стелі належить киянам. Тут приміщення, яке належить Київській міській громаді, і немає жодного режиму обмеження потрапляння сюди, тим більше, якщо люди потребують прихистку. Тут фактично зараз гуманітарна установа. Виключно. І якщо, вибачте, навіть нацисти не чіпали Червоного Хреста. Тут ми надаємо людям медичну допомогу, даємо людям обігрітися, даємо людям якось е, врятуватися від холодної ночі.
Ну, переважною більшістю зараз це приміщення використовується для того, щоб кияни або наші гості, які приїхали на Майдан, могли сюди зайти, погрітися, випити чай, каву, тут є безоплатно роздається. І е, певна координація дій проводиться між е, такими е, оперативними е, опозиційними силами. Скоріш за все, саме завдяки тому, що сьогодні тут багато людей, багато людей під радою, багато людей навколо, то, власне, і влада не вирішить захоплювати. Якщо залишиться мало людей, ризик такого захоплення і витіснення людей тоді виросте.
Слава Україні! Вперед, дивіться за собою.